Заходи щодо протидії правопорушень у сфері обігу спирту, лікеро-горілчаних та тютюнових виробів тривають на Тернопільщині. Операція «Акциз» стартувала по всій Україні ще дев'ятнадцятого травня. Працівники Тернопільського районного управління поліції контролюють ввіз та реалізацію спиртної та тютюнової продукції, аби унеможливити потрапляння контрафакту на полиці торговельних закладів обласного центру.
Дільничі офіцера поліції Тернопільського районного управління поліції спільно з працівниками патрульної поліції та е, працівниками внутрішньої безпеки неподалік центрального ринку було зупинено автомобіль, водій якого в салоні перевозив тютюнові вироби без відповідних марок акцизного збору та спиртосуміш. Дану продукцію було вилучено, відповідно складено адміністративні матеріали, які направлено на розгляд до суду.
Під час перевірки автомобіля поліціянти виявили та вилучили чотириста вісімдесят чотири пачки цигарок, понад тридцять сім літрів коньяку, вісімдесят п'ять літрів спирту та десять літрів алкоголю в пачках. Загалом від початку проведення операції «Акциз» правоохоронці Тернополя виявили та вилучили близько тридцяти літрів спиртосуміші, чотири тисячі вісімсот пачок тютюну на двісті п'ятдесят одну тисячу гривень, вісімсот пристроїв для куріння та сто сімдесят рідин до них. Склали поліціянти двадцять один адміністративний протокол та розпочали три кримінальних провадження відповідно до статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Поліціянти наголошують власникам та працівникам торговельних закладів дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів.